Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцять четвертого серпня Путін ухвалив рішення щодо відповіді на атаку на Курську область. Винні понесуть суворе покарання. Про це нібито заявив посол у Вашингтоні Анатолій Антонов. Новий указ Путіна: протягом дня двадцять четвертого серпня готується ще одна масована атака по Україні. Суто терор, ніяких військових цілей, в небі знову буде триста повітряних цілей. Під час останньої тривоги столиця була атакована кількома десятками ракет різного типу. Вони знаходили в місто хвилями і з різних напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони над Києвом було уражено понад три десятки повітряних цілей. Але унаслідок такої масованої ракетної атаки у столиці, на жаль, є руйнування і потерпілі. Пошкодження будівля станції метро Лук'янівська, вхід до метро закритий, потяги проїжджають у станцію без зупинок. Решта наслідків по районах столиці: у Подільському районі загоряння складу на площі орієнтовно три тисячі метрів квадратних, працює Д С Н С. В Святошинському районі зафіксовано загоряння незаселеного багатоповерхового будинку, загоряння трьох автомобілів, обидві пожежі ліквідовано. В Шевченківському районі загоряння в недобудованому бізнес-центрі, пошкодження житлового будинку, загоряння на території гаражів ліквідовано, пожежа на території складських приміщень, на території житлових будові в Дарницькому районі пошкодження житлового багатоповерхового будинку, одного приватного будинку без пожеж. У відповіді на успіхи Зе Ес У в Курській області Р Ф може атакувати урядовий квартал у Києві. Про такий варіант розвитку подій пише The Times. Високопоставлене джерело в українському оборонному відомстві розповіло, що наразі Україна готується до агресивної відповіді з боку Р Ф у вигляді спроби завдання ударів по важливих об'єктах в Києві. Росіяни можуть спробувати атакувати парламент та інші урядові будівлі. Росія відчує необхідність дати дуже жорстку відповідь, щось невеличезне, щоб показати світові, що вона всемогутня, що щось на кшталт Курська не залишиться безкарним, вважає джерело видання. За його словами, це можуть бути сотні повітряних цілей з використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних ракет і дронів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.